Друзі, буквально на днях відбудеться міжурядова конференція, яка дасть старт такому реальному процесу євроінтеграції України, ну, в юридичному, в політичному вимірі, тому що на цій міжурядовій конференції буде оголошена переговорна рамка від Європейського Союзу, і потім десь протягом року триватиме скринінг українського законодавства, будуть одна за іншою відкриватися переговорні глави, і одна з них, верніше не одна, а перша і сама ключова є так звані fundamentals, це демократія, якість державного управління і антикорупція, і ще низка таких засадничих питань. Вона першою відкривається, останньою закривається. І насправді там цілих 35 глав, по яких будуть вестися перемовини, і все це в результаті має привести Україну до Євросоюзу, далі підписання угоди про членство в Євросоюзі. Я буквально на днях дав коментар телеканалу ICTV щодо вступу в Євросоюз. Я не знаю, чи все там покажуть, тому що деякі мої думки можуть здатися, я думаю, що такими неортодоксальними, і тому я вирішив сьогодні поділитися з вами в повному, так би мовити, форматі своїми спостереженнями, тому що я вважаю, що нашу країну на шляху до Євросоюзу чекає як мінімум таких три великих пастки. Я сьогодні хочу з вами поділитися і почути вашу думку, чи ви згодні зі мною, чи ні, чи це все неважливі речі, і головне нам вступити. Та? Ну, по-перше, пастка номер один – це те, що вступ до Євросоюзу може бути швидким. Багато хто має таку ілюзію, що от сьогодні ми там розпочинаємо цей процес, оголошують переговорну рамку, і далі ми йдемо за суперприскореним треком, тому що війна і для нас зроблять виключення. Ну, безумовно, для нас роблять і будуть робити виключення, але все-таки вступ до Євросоюзу, ну, треба сказати, що це завжди тривалий і серйозний процес. Якщо говорити про оцінки, наприклад, важливих людей в цій сфері, посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова, вона вважає цілком реальним приєднання України до Євросоюзу десь в 2030 році. Вона зауважила, що прогнозувати точний дати, так би мовити, вступу України – це все одно, що дивитись в кришталеву кулю для передбачень. Водночас вона погодилась, що запропонований главою Євроради Шарлем Мішелем орієнтир 2030 рік є цілком реальною датою. Насправді 2030 рік – це дуже амбітна ціль, але реалістична. Да? Тобто за умови бажання реального, скажімо, влади робити це в кращому вигляді, це може відбутися до 2030 року. Ну, треба сказати, що зазвичай цей процес євроінтеграції між от початком перемовин, оголошенням переговорної рамки і вступом, це, можна сказати, такий бенчмарк десь там 7,5, 8,5 до 9 років. Мої інсайдери в уряді кажуть, що, ну, скажімо, 2030 рік – це дуже оптимістично, реалістично, але оптимістичний сценарій. Більш реальний сценарій – це десь 10 років. Умовно кажучи, там до 2035 року всі перспективи є. Я знаю, що це може багатьох розчарувати, але ми маємо бути реалістами, тому що насправді швидкість тут не є головною чеснотою, головним параметром, тому що якість вступу до Євросоюзу, вона значно важливіша. І тут ми приходимо до другої пастки. Друга пастка, вона полягає в тому, що не так важливо швидко вступити до Євросоюзу, тому що буде це 7 років, чи буде це, скажімо, 9 років, та наскільки важливо вибороти для України найкращі умови вступу. Оце фундаментальна історія, тому що насправді, ну, багато хто каже, ну, нам потрібно вступити в Євросоюз з безпекових міркувань. З безпекових міркувань нам треба вступити до НАТО або підписати пряму оборонну угоду з Сполученими Штатами Америки, таку, як має, скажімо, Південна Корея або Ізраїль. Да? Тобто безпековий вимір – це все-таки інша площина. Да? Тобто Євросоюз – це інтеграція до європейської родини, куди ми за правом належимо і цивілізаційно, і ментально, і культурно, і географічно. Треба сказати, безумовно, це важливий дуже і цілком логічний для України крок, але швидкість тут не важливіша за якість, тому що від умов залежить дуже багато. Ніхто з європейських наших там країн, сусідів, друзів, партнерів, членів Євросоюзу, я думаю, що не буде, знаєте, намагатися створити для України найбільш привабливі для нас умови, тому що, ну, насправді все одно це конкуренція, навіть всередині Євросоюзу, ми це з вами знаємо, да, що є країни, так би мовити, засновники, найпотужніші, зрілі, розвинуті індустріальні економіки, да, тобто Німеччина і Франція, там, і, ну, навіть там та ж Італія, дуже потужні. Є країни, які приєдналися згодом, да, тобто і різниця в їх економічному розвитку, вона дуже різна, тому що, ну, одні країни, Євросоюз просто під себе, вони його створювали, да, тобто, а інші країни, вони вели перемовини, і вони приєднувались на певних умовах. І комусь це вдавалось краще, комусь це вдавалось гірше, комусь це вдавалось зовсім слабенько. Да? І чим, зрозуміло, що чим країна менше економічна, чим вона менш потужна, менш впливова, менш виробнича, тим більше їй можуть, ну так би мовити, якщо не викрутити руки, то, ну, змусити, скажімо, прийняти ті умови, які пропонуються от просто на поверхні. Да? Там, як кажуть дипломати, take it or leave it. Да? Тобто Або погоджуйся, або йди. Тому от цей другий міф, друга ілюзія, що швидкість важливіша для нас і політично, і там, і економічно, і так далі, за якість, я тут кардинально не погоджуюсь. Якість для нас є важливішою, і в цьому сенсі ми бачимо приклад, скажімо, ну, хтось скаже, невдалий приклад, да, я би тут посперечався, тієї ж Туреччини щодо вступу до Євросоюзу. Туреччина не вступила до Євросоюзу, вона є кандидатом досі, та? От, але вона вела перемовини довго, понад 10 років, і по кожній главі дуже ретельно, кращі люди своєї справи, профі вели перемовини, тому що вони збиралися підписувати цю угоду і виконувати її, так, щоб вона не послабила турецьку економіку, а посилила її. Тому умови вирішальні. Польща – геніальний приклад вступу до Євросоюзу, і якщо нам вдасться наблизитися до Польщі за умовами вступу, то це буде фантастично, тому що насправді Польща геніально вступила до Євросоюзу. З одного боку, вони зберегли свою сильну промислову політику, свій такий проіндустріальний вектор розвитку. Вони, наприклад, вибороли збереження вільних економічних зон, Special Economic Zones, індустріальних парків, які в них суперпотужні. В них 77 сезів вільних економічних зон в Польщі. Україна колись ліквідувала спеціальний режим, от такий, да, сказала, там були в одній зоні зловживання і сказали, ну все, там зловживання, треба все відміняти. Да? Поляки не дурні, поляки не тільки переконали Євросоюз, що їм потрібно зберегти на 10 років перехідний період, да, вільні економічні зони, ці податкові стимули, там інші преференції для виробників, вони на 10 років їх зберегли, і так як вони не могли створювати нових, це було обмеження від Євросоюзу, то вони вдвічі збільшили площу існуючих за 10 років і домовились ще на 10 років продовжити. І в них цей період збігає, по-моєму, в 2026 році. Я не знаю, чи вони далі будуть продовжувати, але вони за ці 20 років залучили вже там понад 30 мільярдів доларів, вдумайтесь, 30 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій, капітальних інвестицій в ці спеціальні економічні зони. 30 мільярдів – це, ну, взагалі там співставно з усім обсягом прямих іноземних інвестицій в Україну, да, тобто накопиченим, і це в довоєнні часи. Ну, тобто Польща абсолютно геніально захистила свою промислову економічну політику. При цьому це не завадило їм домовитися з Євросоюзом і отримувати щороку від Євросоюзу 10 мільярдів євро не кредитів, не обумовлених там чимось, якогось там фінансування, яке треба повертати і так далі, і так далі. А грантів, тобто Доступ до цього структурного фінансування Євросоюзу. Тобто, з одного боку, збереження своєї сильної промислової економічної політики, реалізація своєї власної національної стратегії, а з іншого боку, додатковий такий левередж, плече до цієї політики у вигляді європейського фінансування. Оце, я вважаю, геніальна формула вступу до Євросоюзу. Але тут ще один міф такий виникає по дорозі, ще одна пастка, що багато хто вважає, що Україна може зробити ну, якби копію, да, тобто чиєгось успішного вступу до Євросоюзу. Да не можемо ми цього зробити, розумієте? Не копіюється це, тому що коли Польща, наприклад, вступала, там Румунія вступала, там 20 років тому Євросоюз був зовсім іншим. Вони вступали в інший Євросоюз, тому що Євросоюз тоді за рівнем регулювання от, правил гри, за рівнем бюрократії, за рівнем складності тих процедур, які були, того от контексту тих умов, був отак, а сьогодні він за рівнем регулювання, бюрократії, вимог, складності цього контексту отак. Розумієте? Тобто ми вступаємо в зовсім інший Євросоюз, ніж до нього вступала Польща. І більш того, коли ми будемо вступати, я думаю, що Євросоюз буде відрізнятися від того, яким він є сьогодні. Ми ще достеменно не можемо знати, в який бік і наскільки він буде відрізнятись. Тому ще один такий міф – це те, що можна скопіювати. Не можна скопіювати. І нам прийдеться торити власний шлях до Євросоюзу, і треба ставитись до цього дуже і дуже серйозно. Ще один міф небезпечний – це ілюзія того, що от сам цей акт політико-юридичний підпису під угодою вступ до Євросоюзу, що це автоматично буде означати перехід на певний новий рівень, там, скажімо, добробуту, порядку, да, тобто, що відбудеться якийсь в цей момент такий квантовий стрибок, такий трамплін, який нас винесе на іншу орбіту розвитку. Так от я хочу сказати, що ні, це буде не так. От цей рівень нашого розвитку, в тому числі економічного, він буде залежати від нашої української політики, від нашої економічної власної стратегії, від тих інструментів, які ми будемо або не будемо використовувати. І Євросоюз може, вступ до Євросоюзу може цьому або сприяти, або може гальмувати, якщо ми підійдемо до цього неграмотно. Тому що, ну, я вам на простому прикладі наведу, та, візьмемо хоча б кілька інструментів економічного розвитку, які Україні вдалося запровадити останнім часом. Це стимули для нових виробництв в індустріальних парках. І це закон про локалізацію публічних закупівель, тобто за яким Перевага на публічних закупівлях в Україні надається українським товарам, українській продукції, зроблено в Україні. От якщо зроблено в Україні, будь ласка, ми купуємо в тебе за кошти платників податків. А якщо не зроблено в Україні, вибачай, роби в Україні там спільне з кимось виробництво або розміщуй свій завод, це так звана локалізація. До речі, обидва ці закони от в нинішньому парламенті провів Дмитро Кисилевський, заступник голови Комітету економічного розвитку, разом з однодумцями, і ця політика підтримується Міністерством економіки, міністеркою економіки Юлією Свириденко, вона підтримується президентом України, треба віддати належне. От. І якщо ми при вступі до Євросоюзу ці економічні інструменти втрачаємо, тому що хтось на перемовинах їх не відстоїть, да? Тобто і скажуть, ну давайте ми вирівнюємо умови, і вам не потрібні якісь виключення, да? Давайте переходити на єдині рамки, то Україна від цього може дуже серйозно програти, тому що в кінцевому підсумку інвестори йдуть не тільки за якісними судами, демократією, там, свободою слова і так далі. Тому що в деяких країнах, вибачте, немає цих чеснот. Ми можемо взяти з вами ту ж Туреччину, яка за деякими з цих критеріїв не підходить до Євросоюзу, але подивіться на їх інвестиції, на їх економічний розвиток, на їх економічну силу, на їх технології, на їх освіту, на їх інфраструктуру. Та вони фору дадуть більшості європейських країн, розумієте? Тобто дуже важливо не втратити, а посилити свої інструменти економічного розвитку, тому що Польщі вступ до Євросоюзу не завадив бути розумним економічним інженером. В Польщі є свободні вільні економічні зони, в Польщі є банк розвитку власний, який дає дешеві довгі кредити для виробників. В Польщі є експортно-кредитне агентство, в Польщі є агенція підтримки малого бізнесу і ще купа інституцій, якими вони працюють по інвестиційному клімату, роблять його більш привабливим, залучають інвесторів, розумієте? І нам в Україні потрібно зараз якомога швидше впровадити масово ті інструменти, яких нас не вистачає, наприклад, банк розвитку, да, установа розвитку, називайте як завгодно. Тобто, і от на цій посиленій інвестиційній платформі вести перемовини про вступ до Євросоюзу і просити про певні виключення, відстрочки у відміні от цих механізмів підтримки бізнесу, механізмів покращення інвестиційного клімату, здешевлення кредитів, надання податкових стимулів для нових виробництв, підтримки малого бізнесу, так, а не просто, вибачте, там, ну, тупе вирівнювання умов. А, там нема ФОПів, а у нас є, давайте ФОПи ліквідуємо. А, там немає Дія Сіті, а в нас є, давайте ліквідуємо. Да? Там, чи індустріальні парки. Розумієте, розумні країни роблять Кроки, які посилюють їх економіку. І вступ до Євросоюзу має бути фактором посилення, а не послаблення. До речі, блискучий приклад одного з кандидатів на вступ в Євросоюз, який зараз теж в статусі кандидата, це Північна Македонія. От їх досвід по індустріальним паркам вражає. Вони звільняють інвесторів в індустріальних парках, які приходять, будують заводи, на 10 років від всіх податків. Від податків корпоративних, тобто на самі компанії, і від податків на зарплату, уявіть собі. Тобто комплексне звільнення від податків. Тільки приходьте, тільки інвестуйте. І вони по максимуму використовують той час, який в них є до вступу в Євросоюз, тому що потім, я переконаний, і їх, і нас, і всіх інших будуть змушувати: відмовляйтесь від стимулів, відмовляйтесь від преференцій, відмовляйтесь від всіх там якихось особливих умов, тому що давайте все приводити до єдиного знаменника. Так от нам спочатку треба форсовано, потужно зростати, спочатку 5, 10, 15 років як мінімум, виходити на рівень там Польщі, Туреччини як мінімум, розумієте, а потім уніфікуватись, та, і потім, ну, знижувати цей рівень стимулів, рівень виключень, да, тобто приводити до єдиного знаменника. От я думаю, так нам треба робити, а не навпаки. Тому якщо ми в ці пастки не попадемо, якщо український бізнес при євроінтеграції скаже своє слово, тому що от Київський міжнародний економічний форум нещодавно Юрій Пивоваров організовував черговий Київ Токс, так званий, да, тобто КМЕФ Токс з віцепрем'єркою з питань євроатлантичної європейської інтеграції Ольгою Стефанішиною. Вона абсолютно відкрита до пропозицій бізнесу щодо умов євроінтеграції в конкретних секторах. І це дуже важливо. Але питання, а до чого давати пропозиції? А де ті базові умови? А що знає малий і середній бізнес взагалі про правила євроінтеграції, про те, що його чекає? А чи знає цей бізнес, що, не буду називати відсотки, але дуже значна частина того бізнесу, який сьогодні є в Україні, перестане існувати через вступ України до Євросоюзу, якщо ми не виберемо умови, які захистять ті чи інші індустрії? Тобто, якщо ми просто пустимо цей процес самопливом, да, лезефер, хай йде, як йде, невидима рука вільного ринка. Та ця невидима рука вільного ринка, вона значну частину нинішнього українського бізнесу просто зітре. І я кажу не про великий бізнес. Великий бізнес дуже грамотний, системний, ресурсний. Він грає на випередження, він знає, що йому потрібно, він знає, як це робити. Він це прямо зараз цим займається, да, тобто відстоює для себе умови. Що робить середній бізнес? Що робить малий бізнес? Розумієте, Незнання законів не звільняє від відповідальності. Тобто, це той випадок. Тому я думаю, що дуже важливо, щоб взаємодія між урядом, українським бізнесом, громадським сектором, експертним середовищем, щоб вона стала системною, щоб вона стала оркестром, спрямованим на те, щоб максимально поліпшити умови вступу України до Євросоюзу. І тоді ми від цього виграємо. А інакше це може бути просто, вибачте, катастрофа. Друзі, як вважаєте ви? З вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.